Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, чому так багато жінок уже не хочуть надихати, мотивувати та підтримати чоловіків. В основному це відбувається через те, що у жінок іде дуже багато сил, енергії і часу на це, і не залишається тоді часу на те, щоб підтримати і мотивувати саму себе. В основному жінки е, мотивують ще й себе, тому що мало є таких чоловіків, які готові ось так само віддавати час, сили і ресурси для того, щоб мотивувати свою партнерку, свою там кохану жінку. Але вони очікують цього від неї, тобто, що вона повинна його так підтримати. І потім виявляється з часом, що якщо в нього щось не виходить, швидше за все, винна буде саме ось ця жінка, яка його <laughs> надихала. Тобто вона якось не так надихала, недостатньо, щось вона там не те робила, не те казала, і потім все одно на виході виявляється, що вона була погана і винна у всіх його смертних гріхах, у всіх його проблемах, у всіх його якихось невдачах. Тому якось вже жінкам не надто і хочеться цим займатися, знаючи, що все одно вони потім будуть винні, якщо щось відбудеться не так, тому що чоловік не завжди готовий взяти відповідальність на себе, в першу чергу, за те, що в нього там вийшло чи не вийшло. Тому, коли ти це багато часу віддаєш на це, там підтримуєш, і потім ось таке чуєш, звичайно, мотивація до цього зменшується, і це якби закономірно і можна зрозуміти. Особливо також відштовхує від того, щоб мотивувати чоловіків, і те, що багато є історій, коли чоловік, все-таки добившись якогось успіху певного, може залишати цю жінку, яка його підтримувала, яка йшла з ним з самих низів, як то кажуть, яка була поруч завжди, коли в нього щось не виходило. І після того, коли він все-таки добився цього успіху, він може піти там, піти там до якоїсь молодшої, наприклад, дівчини, через те, що от він вже відчув в собі цю силу, цю свою таку, ем, ну, якусь таку е, перевагу, що тепер він вже може собі дозволити е, когось, наприклад, ще там молодшого. І, відповідно, він навіть не розуміє, що ця жінка, яка от молодша прийшла, вона прийшла не до нього, і цікавить її явно не він, а те, що він має, ті статки, які він може їй дати. Але ну, ось так відбувається, що в основному така починається роздута самооцінка в чоловіків, якесь его, яке вони хочуть так компенсувати, що ось поруч зі мною є ще молодша дівчина, яка там хотіла зі мною бути. І, відповідно, жінкам, звичайно, боляче і неприємно від цього. Е- і вони розуміють, що не варто, <laughs> не варто було так сильно старатися, тому що потім ніхто все одно це в результаті і не оцінив.